Мешканця села Заводське лейтенанта Вавріна Олександра Зеновійовича, який загинув 24 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу міста Селидове Покровського району Донецької області. Ідентифікували після репатріації тіл, останків, полеглих та проведених експертами ДНК-досліджень. Раніше воїн вважався зниклим безвісті. Олександр Ваврін був призваний на військову службу у 2023 році. Захищав Україну на Покровському напрямку Донеччини, брав участь у Курській операції у складі 152-ї окремої єгерської бригади імені Симона Петлюри Збройних сил України. Виконував обов'язки командира взводу, старшого офіцера батареї 1-го мінометного взводу 3-го єгерського батальйону. Воїну назавжди 24 роки. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.